Так, продовжуємо. Створимо новий, тобто файл new. Так, не зберігаю. Знову ж ось цю sequence diagram, ну, що завгодно, sequence diagram. Окей. І давайте додавати. Ну, оскільки у нас тут актора нема, у нас там є синтезатор і нотний лист. Ми і додамо відразу роль. Ось так додали. Це у нас клас ST Object. Окей, і що тут напишемо? Синтезатор. Синтезатор. От, є така штука. Далі, що у нас буде? Нотний лист. Так, нотний лист. Давайте ось роль. Так, клас, ST Object, окей, нотний лист, інстансний, нотний лист. Є така штука. Ну і давайте, ну, можна потім поставити, ну, як, до речі, так і не робив. Відразу loop намалюємо. Ось тут десь в цьому місці натискаємо, тягнемо, і ось так побільше якось loop наш loop. І guard напишемо has next. Has next, тобто має наступний. Has next. Ну так було. Тобто метод якийсь has next, котрий каже, що якщо нотний лист має has next, то тоді будемо працювати. Так, тепер що? Ми повідомлення йому тягнемо від звідсіля до сюди. Ось так от. І меседж такий напишемо, що note get note. Теж якийсь там метод. Зробили це. Так, він в свою чергу повертає нам ноту. Так, от тут клацаємо. Message нота. Тобто є нота. Тут ось так розтягнемо, щоб воно було на цьому, значить, тут теж розтягнемо. І тут. А тут можна не тягнути. Ну, трошки, щоб вигляд був краще. Спустимо ось так от.
Тобто він. А тепер у нас повинна бути значить, такі, ось ця лінія должна бути зациклена на ньому. Тобто він, синтезатор, сам ноту буде грати, йому більше ніхто не потрібен для цієї операції. Тому ми клацаємо тут і, натискаючи на ось ці лінії, тягнемо на самого себе. І тут напишемо message play note. Чи отак от play note. Ось так. І у нас ми бачимо, що він сам по собі буде грати. Тільки я не пам'ятаю, там був блок активації чи ні. Так, давайте я пролистаю, щоб воно було відповідно однаково. Немає. Ну, значить, ми видалимо. Де воно? Ось воно. Ось цей блок ми видалимо. Тобто він звертається. І його можна ось тут, отак от для наглядності ось тут записати. І тепер ми бачимо, що він у нотного листа бере по ноті і її грає. І це все робиться в циклі. І ось такі от пояснення у нас виходить ось ці діаграми послідовності. Ну, всі, ну, фактично всі, не всі, звичайно, а там є якісь деталі, але ми розглядаємо саме ModelMaker. От, і ми оперуємо тим, що в ModelMaker є. Ми розглянули, і що я пропоную на цій ноті такої позитивної завершити цей розгляд цього матеріалу. На все добре.